Чому нещасні гопники Слон та Хиля можуть втручатися в його життя та змушують боятися і ховатися в кущі, тільки щоб з ними здибатись? Адже вони не прочитали нічого, крім хіба казочки у садочку, не вміють без помилок написати навіть дурнувату фразу на паркані. Чому він має потерпати від образ швабри і виконувати її дурні команди, метою яких є втоптати особливість у грязюку і показати, що людина – це лише забавка в руках дорослих? Раніше Потап над цим не задумувався, вірніше, дуже швидко забував те, про що думав у мить незадоволення. Однак сьогодні, після того принизливого горе медогляду та приголомшливого батькового вчинку, Денис відчув, що в ньому щось зламалося. Як це у кіно, залізна арматура дамби на водосховищі тріснула через тоненьку цівку води, що довгий час точила, здавалося б, непорушну споруду. А ще, о, це і є відкриття! Так від щоденного промивання мізків, яке розпочинається ще з дитячого садочка, ламають людину, навіть не розуміючи, що з ним коїться. Одні виявляють характер і змагаються з течією, а інші пливуть за нею і при цьому вважають, що саме вони керують своїм життям. Денис Потапенко вирішив попливти проти течії. Ні, не збирався фарбувати в рожевий чи в чорний колір, ставати емо чи готом. Найперше Потап змусив трохи схуднути, а далі буде видно.